Автомата Калашникова з ногами, з руками. І я почав докопувати, ну чому, ну для чого, що це робиться таке? Виявляється, що чоловік здатний деградувати ще швидше, ніж жінка. І для того, щоб зберегти чоловіків як суть чоловічу, держави штучно створюють різні бойові системи. Був час, коли навіть в Європі позабороняли багато бойових мистецтв. Але от недавно французи відродили свій сават, греки відродили панкратіон чомусь. Англічани відродили свій первинний бокс. Навіть взяти Росія чомусь не з того, не з сього, на противагу карате відродила рукопашний бой. Так? Чули про це? Середня Азія відродила кураш, грузини відродили чдауба. Тобто по цілому світі йде процес відродження і спасіння чоловіків. Бо найкраще виховують чоловіків саме бойові мистецтва, бойові системи.